Працюю по дому, щось роблю. Меседж від Катерини. Катерина пише з Ізраїлю. Ну, уявіть собі, що Ізраїль теж зараз не в легких часах. Повідомлення звучить цікаво. Ростику, я в гарній формі, але ця форма мені не подобається, тому що тіло дрябле, тіло розвалене. Знаєте, така вологість сильна, це як губку там перенабрати водою, вона така не тої форми, якої б вона мала бути. Втратила пружність. Я добре харчуюсь, ну тобто з таким запитом вона і написала. Я дуже-дуже слідкую за своїм харчуванням, ну щоб ви розуміли, я працюю в салоні краси в кінці кінців. І мене тривожить моє тіло. Я так розумію, що з руками то вже так і є, чи то гормони, чи можна якось з тим попрацювати. Окей, давайте розберемо далі. Лімфатична система розбита, справді худа, тіло не мало жодних сильних проблем, але розбита лімфатична система. Після чого ми помітили, що харчування, яке в неї було, ще більше збивало баланс, тому що не було достатньо калію, не було достатньо магнію, мінералів, які збалансовують, тобто є насоси, які балансують цю систему. І ми почали вводити поступово. Вона зайшла на три місяці супроводу, бо я сказав, нема змісту вам брати на п'ять. Йдіть на три, вступайте сюди на три місяці, побачите перші результати, захочете в подальшому входити в роль фітнес-модельок, та, тобто ми вже можемо докручувати. Спочатку допомогти тілу просто достатньо зробити старт на три місяці. Ну і вона повірила, вона стартувала. Катерина живе в Ізраїлі, і ми боялися, що якихось продуктів там немає. Бо раціональне харчування – це не щось забрати у вас, а навпаки вам дати. Тобто тіло вже починає втрачати голод, починає втрачати спрагу, якби всього достатньо, купа енергії. І в той момент Катерина через два місяці, і в той момент, коли вона була от тою Катериною, яка мені писала, отримує інсайт. Ростику, мене не болить шлунок і не здує живіт. Бачите? Закономірність. Шлунок, я завжди кажу, шлунок – це проблема усіх початкових зароджених хворіб зі шкірою, з тілом, з енергією. Потім стабілізація лімфатичної системи прийшла на ура. Чому ми такі були впевнені? Уявіть собі, кисть ноги молодої жінки, кисть ноги, була приблизно двадцять три — двадцять чотири сантиметри. Це дуже багато. Хоча має бути вісімнадцять, дев'ятнадцять. Це розпухлість, це гравітаційні набряки. Тобто, якщо б вона з тим не впоралась, вона би мала ризики мати варикозне розширення вен, формацію целюліту дуже високу, тому що вік вже її до цього призводив. Але вона випередила час, вона допомогла собі і зробила міні-біохакінг. Якщо ти хочеш розуміти більше в цій сфері, більше в цій темі, підписуйся на мій канал. У посиланні цього профілю, на який ти підпишешся, там є інформація. Переходь обов'язково, я для тебе зробив міні-курс з командою, який допоможе тобі виявити ці сліпі зони і долати їх. Пиши нам, підписуйся. Я з тобою, євродієтолог Ростислав Романів. Бери приклад з успішних лідерів та лідерок цього світу.